Радік, ось ці всі сходи, підйоми, бар'єри — для нас це все буденність і дрібниці, а для когось справжня проблема.
Погоджуюся. А що люди кажуть про безбар'єрність?
А як ви гадаєте, я не бачу ні пандусів. А ні, деякі аптеки є.
Та так біля магазинів пристосовано, як я дивлюсь, біля магазинів, біля якихось таких закладів. А так я вам не можу сказати.
Недостатньо оборудовання, щоб люди з інвалідністю могли пересуватися нашим містом. Недостатньо пандусів і, можливо, важко буде пересуватися міським транспортом, тільки в тролейбусах забезпечені ці.
Я не бачу пандуси якісь, щось таке, тому що тут якесь все таке одно. Ну, я не місцева, ми з Хмельницька.
Ну, я знаю, що Роман Васильович трошки старається про це, дбає, по крайній мірі, в своїх магазинах, закладах він це робить. Гарно би було, от бачите, зараз говорю, у мене мурахи пішли, бачите це? Це правда. Було би гарно, щоб і інші бізнеси, і підприємці теж про це думали і дбали. Тому я думаю, що тут індивідуально більше, ну, питання не тільки до міста, а й до підприємців.
Неприспособлені участки, магазини, аптеки і лікарні для таких людей з ограниченими можливостями. Безусловно, це не дуже приємно, тому що <laughs> в даній ситуації люди бувають одинокі, як правило, в такому возрасті, у віці і в таких проблемних моментах вони лишаються одинокі.
Ну, як вам сказати, з інвалідністю не дуже хорошо, тому що якщо знімаєш квартиру і ти інвалід, це треба дуже великі гроші платити.
Ну, я думаю, більш-менш облаштовано. Не маю такої інформації, ну і не можу надати. Я думаю, певні умови є, надаються. Я думаю, все ж таки, ну, є над чим працювати, є що можна і робити. Дякую.
А ви що думаєте?
Думаю, що треба більше піклуватися про людей з інвалідністю на даний момент, тим більше, коли багато така ситуація в країні.